Друзі, всім привіт. Довелось докупити чотири мішочка. Знайшлось тільки таке Ансерглоб тридцять три. Буде батько на нього клеїти е- пенопласт. Чому кажу, що батько буде клеїти? Тому що я сьогодні працюю. Хто знає, хто не знає, ну робота у мене віддалена, я працюю вдома, сидячи за ноутбуком. І привіт, па. І зможу так тільки виходити, щось підглядати, скажімо так. Е, до речі, прив'яжу зараз одну цікаву історію до ціни у цього ансерглоба. Буду тобі пара розказувати. Ансерглоб стоїть мішок двісті одинадцять гривень, правильно? Я купив. Два мішка це чотириста двадцять два. М-м, дуже близько до, до цифри чотириста сорок. А знаєш, що означає цифра чотириста сорок? Е, стоїмость посилки з розсадою, яку не забрали з нової почти. Наложкою. Я потеряв чотириста сорок гривень. Друзі, я це скажу для себе. Наступного року, якщо все буде добре, у мене буде розсада гарна, я буду нею торгувати, будуть замовлення. Я більше не буду відправляти наложками. Тут навіть справа, ну, у людини могло щось статися. Там, я розумію, це форс-мажор. Але я не повинен страдати через чужі форс-мажори, розумієте, я про це. Тому оце просто буду передивлятися колись, може, своє відео. Вспомню, що я сам собі пообіцяю вам, що не буде більш ніяких наложок. Два мішка ансерглоба. Ну, получается, получается у нас сейчас, ну, восемь тридцать десь. восемь сорок. Це папа вже пройшов верхушечку доходу. А, ця стіна. І не тільки ця, до речі, я покажу, що, що ще залишилось, бо я вчора показав. Не все. Коротше, є таке предположення, що треба буде докопати трошки пінопласту, можливо, пару квадратів якихось треба буде. В цьому вікні я працюю тут. Папа коли сюди дойде, бо від, від, відкрию вікно, буду йому кричати в вікно. Усьо ж ще. І усьо. Так що... Ну, будемо завершувати до кінця, ніхто гризки оставляти не буде, треба буде докупляти, буду докупляти. Хоч і з кредитки даже, ну, буду докупляти, що треба. Нормально батько поїв. Він хоч щось з'їв?
Да, бутерброди і піца, і лаваш.
А, бутерброди я піцу оставив. От уже ж.
Ні, так я не піцу.
А.
Ку-ку. <laughs> Нам уже трошки лучше, да?
Да.
Тьфу-тьфу-тьфу. Тьфу-тьфу-тьфу.
Тьфу-тьфу. Соплі течуть.
Мама не хоче соплі витирати.
Та щас ідем.
Ну, він у нього соплі течуть е, з носа, і він потім злизує язиком і по кругу все.
Та то не голодний.
<laughs> Мія.
Ну що скажеш?
Блядь, тут будет.
Короче, оцей клей, що я купив, он будет трошки похуже, чем э, Церезит, да, восемьдесят первый? Скорее всего.
Ну да, он под- такой, подешевле как бы.
А в чем воно може проявляться? Типа, не така эластичность при э, этом, чи, чи що? Ну, в, в работе именно, при, в поклейке, чем він буде?
Ну, церезит лучше. У него эрдезия лучше, он хорошо так тянется.
А.
<clears throat> Ним приятнее работать. Это как, как масло, а это как маргарин.
Своей, ты своей широкой грудью закрыл меня кадр. Короче, могу вытянуть сетку, понял, с окна. Открыть, вылезти. Ну, там у меня стол далеко стоит, могу вылезти тут на коленях встать и штукатурить вокруг окна.
М.
<laughs> Чем она там уже занимается? Чем она там занимается?
Порядок, вже давно треба.
Та я на минутку вискочив, подивитися, що тут, треба вертатися.
В цій розі дуже багато пирія. Надо мені ураганом тут побризкать.
Ну да і правда, да, тут урагана
Іменно в цій, от бачу його тут прям.
уйде небагато під кожне растіння, там одного флакона хватить на всі, а ефект буде огонь.
Я ось ковиряю, ковиряю, а його тут страшне.
Лен, ну це зашквар якийсь.
Тут що?
Ты где там?
Що таке?
Хотіла сказати халявщик, а не штукатурщик.
Що ви мене від роботи відвлікаєте?
Виходь до нас.
Я работаю.
Ми тобі столик тут поставимо.
Нет, я не буду работать на улице.
Ну тоді не тикай сюди свою камеру.
Все, пока. Красота. Чого Ляля стоїть на сквозняке?
В неї колесе. Каже, мені нічого не.
Так вдумчиво дивиться.
Дивиться, якби одібрати тебе ту штуку, яку ти тикаєш в неї.
Угу, угу, угу. Є одна проблема. Осник. Як швидко з ним розібратися прямо сейчас, поки ідей нема. Саме важке поверху залишилось. Зараз буду брати обідню перерву, їхати по школьника, по цемент. За цемент окремо розкажу для чого. Привіт. Вернулася со школи. Сразу до конфет. <laughs> Так, чотири мішка цемента, як вияснилось, ну, як завжди, у нас в селі в одному магазині тільки два мішка було, при- прийшлось їхати в другий. Ще два докупати, два чотирьохсотих, два п'ятисотих. Короче, зачем це все? А, щас. Зачем це все? Батько каже, що треба проливати цю стінку ззаді, виставляти доски, проливати. Підожди, а, е, щоб був час, поки висохне, тому що коли е, будемо штукатурити, ми купимо сірий такий чи пенополістирол, чи що, і накриємо оцю отмостку, яку- яка вильється, цей бортик. Отак от буде. Е, надо буде накрити цим пенополістиролом і штукатурити. На момент, коли буде накриття пенополістиролом, це, е, все це має висохнути, тому що ця волога останеться під хату і уйде під хату. Тобто ми, е, називається, буде сценарій «За що боролись, на те і напоролись». Хотіли, щоб стіни не обсипались, грибка не було і во- вологу не тянуло, а воно потягне. Поэтому сьогодні прийдеться це делать. Холодец, рассольник, мені гречка. Прикольно получилось, Лен, да? Я говорю, предлагала, что есть. Говорю, макароны, ну, це, спагетти по-флотски, так хочется, говорю. Давай мені їх. Вона каже, хорошо, їдемо з батьком, уже слюні течуть. Думаю, зараз буду макарони по-флотськи.
Я забула.
Кажу, кажу, а де мої макарони? Ой, а я думала, ти гречку заказав. Ну да, воно слова, м, макарони і гречка, воно похо-, ну, похоже.
Ну, не мороч мені голову, їж, що є.
<laughs>
Не треба нічого бить. Що ти?
Ну там, ну там, де широко, а там кидайте.
Ти нам і туди принеси.
Я уже буду кидать.
Тобі хватить?
Ну це ж все буде в растворе, понял?
Там ще ж це, цей буде. Як камушки оті.
Ще не застрял.
І як ти кажеш, армировка, щоб навічно?
Ну, чтоб не потрескалось.
В стіні у нас получается крючки. До хати, до хати пришита армировка, так?
Ну да.
То есть все, що зальється, воно буде... Не буде відходити більше від хати. Як було тут. Залили, поотходило там все.
Еще так. Я трошки сброшу, посмотрим, что там.
Так, друзі, ну. А, а не видно, це камера моя GoPro, вона очень така. Короче, все сейчас як надо. Просто трошки дос- доска решила відійти, і нам пришлось приложить сили, щоб її вернуть на место. Забить, а ну покажи так, ставню. О. Да. Пришлось її підперти. Ну, в смысле, ми, папа. Я то вибігаю на пів минути і вертаюсь на роботу. Ну, а так вообще суть. Суть понятна.